Небезпечний морозець. Біла-біла хуртовина все навколо закрутила, снігом білим замила, біла стала вся земля. Дітки люблять грати сніжки й веселитись у снігу. Щоб не змерзли руки й ніс, ти морозу бережись. Морозець красу несе, розмальовує усе, та кусається він дуже. Ніжки бережи, мій друже. А як сонечко засяє, з дахів бурульки виростають. Краще їх не зачіпати і де висять вони, не грати. Ковзанка чудесна гра, весела й радісна вона. Спуск безпечний ти шукай, біля дороги з гори не з'їжджай. Ці правила дуже прості, для себе ти швидко усі їх завчи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.